Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети страхового ринку, інсайти, всі прийоми страхових компаній, що вони роблять для того, щоб зменшити страхове відшкодування або взагалі відмовити у виплаті. Даємо лайфхаки, як зробити, щоб ви отримали виплату в повному обсязі. Отут внизу наші соціальні мережі, і обов'язково підпишіться на них, на цей канал, і там також є телефон, до нього під'єднані всі месенджери. Можете, якщо у вас вже є якась проблема зі страховими компаніями, написати. Немає ситуацій, на яких би ми не порозумілись на страховому ринку, то ми 100% вам допоможемо, принаймні порадимо, надамо якусь консультацію, і ви вже будете орієнтуватись, що далі, як робити. А сьогодні продовжуємо тему нового закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тут така історія. Другий поліс, який оформлюється на автомобіль. Трошки перед історією, як це було. Тобто у нас були ситуації по діючому закону, особливо вони виникали при перереєстрації автомобіля, що, припустимо, на автомобілі був оформлений один договір страхування, а потім оформлювали другий договір страхування, тобто новий власник просто не знав, що там було, він при купівлі машини йшов до страховика і оформлював договір. І була така практика, що страховики користувались цим і відмовляли у виплаті страхового відшкодування, посилаючись на те, що коли укладався оцей другий договір страхування, страховик не був попереджений про те, що там вже був перший договір, і таким чином другий договір був нікчемний. І навіть вже була сформована певна судова практика з цього питання. Звичайно, що це дуже незручно для клієнтів максимально. І на фоні того, що це було масове таке явище, втрутилось моторно-транспортне страхове бюро і врегулювало це таким чином, що страхова компанія, до якої звертаються люди, має прийняти, оплатити цей збиток, і після цього виставити регрес на 50% виплати на іншого страховика, припустимо, от там першого, в кого вже був договір страхування. Але, знову ж таки, страхові компанії між собою поводили не дуже коректно. Звичайно, що наскільки моторно-транспортне бюро могло, воно коректувало цю ситуацію. Але от такі історії, що там одна страхова не доплатила іншій, або якщо збиток крупний, то були такі випадки, що приходиш до страхової компанії, вони кажуть, так, ми вам оплатимо половину, а ви за іншою половиною йдіть там до тієї страхової компанії. Тому от, ситуація, вона залишалась все ж таки не повністю вирішеною. І от новий закон, він в цьому плані Практику повністю перевернув. Тобто зараз позиція така, що якщо оформлюється новий договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, то всі раніше вже укладені договори будуть вважатися недійсними. Таким чином буде відповідати ось останній страховик, який уклав останній договір. І це треба враховувати, якщо якісь знову розмови на тему «давайте, щось недійсне, йдіть туди», все це можна оскаржити після того, як новий закон набере чинності, і значно простіше вирішувати цю проблему. Тому користуйтеся. Тут внизу наш телефон, до речі. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, обов'язково зателефонуйте нам або напишіть на месенджери, ми вам 100% допоможемо. Не існує на сьогодні ситуації на страховому ринку, на яких би ми не розумілись. І поставте лайк цьому відео, поділіться і дякую, що залишаєтесь з нами, що дивитесь. Будемо робити для вас класний контент, оглядати норми нового закону, розбирати його і не тільки нового закону, також практику розглядати. Тому обов'язково залишайтесь. Пока-пока.